Ну що ж, починаю говорити за дві тисячі двадцять шостий рік. Рада вітати усіх, хто пройшов зі мною дві тисячі двадцять п'ятий рік, ну і, звичайно, попередні роки. Дуже приємно, що ви зі мною, продовжуємо працювати над своїм життям далі, шукаємо позитивні моменти, ключики, відкриваємо можливості і проживаємо це життя якомога краще. Скажу вам, що дві тисячі двадцять шостий рік принесе дуже багато змін, і ці глобальні такі зміни вкраще будуть, побачите, згадаєте мої слова, тому що це рік амбіцій, рік вогню, це рік подорожей, змін. Тому що якщо в двадцять п'ятому році я вам постійно говорила про те, що треба обмірковувати, зважувати всі за і проти, не спішити, мудро підходити до ситуацій, то на двадцять шостий я буду вам радити слухати лише себе і діяти, не чекати, не відкладати, не обмірковувати сто п'ятдесят раз, а одразу починати щось робити, тому що це про спонтанність. Скажу, що життя змінюється, і світ змінюється, і ви бачите самі, як внутрішньо ви підросли. Ви вже ніколи не будете такими, як раніше, і маєте зрозуміти одну важливу суть. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це був час таких великих розпаковок, як я кажу, тому що ви побачили суть людей. Багато хто відкрився вам по-новому. І ви мали би зробити висновки. Тому що у двадцять шостому році в такій спонтанній потужній енергії біля вас мають бути тільки ті, хто готовий з вами діяти. Розумієте, про що я? Тому е, давайте я так в загальному подивлюся енергію дві тисячі двадцять шостого року. Звичайно, ще будуть е, прогнози для кожного знаку зодіаку, тому відслідковуйте, підписуйтесь, щоб мене не згубити. Е, буду вдячна вам за лайки, за коментарі. Для мене це е, приємно, мене це надихає, мотивує. Так, ну що ж, дві тисячі двадцять шостий рік. Перехід в нову реальність. Ми всі розуміємо, що життя змінюється і ніколи не буде таким, як раніше, але давайте дивитися, що ж цей рік назавжди забере і що нове нам принесе. Я хочу більше для себе відкрити інформації і більше вам всього сказати. Ну що ж, мені подобається, знаєте, на кінець буде така важлива підказочка від вищих сил.
Мені подобається, знаєте, що? Що рік починається з жезлів і закінчується жезлами. Це дуже символічний розклад. Тут дійсно буде багато енергії, боротьби, такої здорової боротьби. Це не конфлікти, це коли ви вибираєтеся, коли ви дійсно боретеся за своє, коли ви розумієте, що не можна стояти на місці, що треба йти вперед. І починається все з того, що нарешті ви вже починаєте своїм життям керувати. Я вітаю усіх, хто пройшов трансформацію. Можливо, ще хтось її завершує, але більшість з вас її вже пройшли, тому що тут ви все берете в свої руки. Ось, бачите, ви, ваше життя, вогонь всередині вас, а це означає, що все, ви починаєте жити, творити, робити. У вас є дуже багато бажань, цілей. І цей рік він буде відкривати для вас зовсім інші можливості. Але важливо розуміти, що ваше життя у ваших руках. Не дозволяйте ситуації, коли хтось впливає на ваші рішення. Або взагалі не те, що впливає, а вирішує за вас. Цього вже не можна, тому що я на початку розкладу наголосила декілька разів, що ми переходимо в нову реальність. Ніколи вже не буде як раніше. Треба позбуватися оцих якраз рамків і обмежень. Тому що рік коня – це про простір, це про свободу, це про те, що для вас відкриті дороги. І ви маєте вирішувати, куди їхати. Тому я щиро радію за тих, хто дійсно взяв своє життя в свої руки. І хто розуміє, що вирішую лише я, а не хтось за мене. Я вас вітаю і, звісно, бажаю вам слухати себе. Далі, подивіться, що тут відбувається. Далі у нас йде аркан зірка. Це про те, що ви точно знаєте, чого ви хочете. І ви починаєте розуміти, що в житті збуваються ваші мрії і ваші цілі. Зірка, знаєте, це символ того, що, можливо, ви навіть занадто мрійливі, але це дуже добре. Бо коли енергія спонтанності, така жезлова, ви не маєте час на обміркування, ви захотіли і дієте. І якщо у вас будуть правильно сформовані ваші цілі, бажання, то ви не наробите помилок і ви будете отримувати задоволення від того, що збувається дійсно те, чого ви хотіли, а не те просто, про що ви подумали. Тому тут важливо розуміти, що карта зірка запускає дуже багато для вас можливостей. І чим більше ви будете розбиратися в собі, чого ви хочете, про що ви мрієте, тим більше добра, благополуччя і достатку буде приходити у цьому році до вас. А також карта зірка – це карта життя. Хто боров якісь хвороби, Хто лікувався, хто відновлював енергію і здоров'я, імунітет, можливо, також вас вітаю, тому що цей рік дає вам нове життя, дає вам новий подих. Цей рік дає вам багато здоров'я, хороший імунітет, гарне самопочуття. Здорове тіло, як кажуть, а в здоровому тілі здоровий дух. Тому ось така інформація. Так, ідемо далі. Ну як же без любові, без почуттів? Звичайно, тут будуть горіти пристрасті, тут будуть розвиватися дуже такі е, серйозні е, почуття, емоції. Багато хто буде закохуватися, багато хто буде відчувати прилив е, такої додаткової енергії, е, додаткового ресурсу, тому що все ж таки е, рік коня – це про те, що вас не зупинити. І якщо ви будете розуміти, що це ваша людина, то не буде краю оцим почуттям. Я бажаю тільки, хто одинокий, зустріти своїх людей. І бажаю вам дійсно не гасити це полум'я, а навпаки його підтримувати на протязі року. Пам'ятайте, що я даю свої унікальні підказки на цей рік, і тут дуже важливо мати половинку, мати партнера, мати підтримку. Просто в цьому році треба йти не самим, але керувати своїм життям самостійно. Розумієте, про що? Бо дуже часто людина, яка знаходить свою половинку, своє життя повністю віддає коханій людині і тим самим згубляються ось якраз ось ці амбіції, цілі, мрії. Тому про це ми не забуваємо. Бачите, як все йде. Спочатку у нас ми беремо все під контроль, потім ми розуміємо, чого ми хочемо, а далі вже ми насолоджуємося тим, що біля нас людина, яка підтримує нас в цих починаннях. Так, далі йдемо. Це у нас шістка пентаклів, це дуже хороший аркан. Знаєте чому? Бо що тут відбувається? Тут є підтримка, тут є допомога, тут про добрі справи, тут про те, що ви дійсно в цьому році будете відчувати міцне плече. Якщо ви ось тут, в такому положенні, і у вас є якісь складнощі в житті, то вам хтось допоможе. Або ж ви переходите на новий рівень, і вже ви можете допомагати. Від ваших рішень залежить життя інших людей. І я скажу, що якраз цей аркан і показує, що ви йдете вверх і можете подбати не лише про себе, а й про інших. Але ви маєте розуміти ще таку важливу суть, таку підказку про те, що вам не можна нічого приховувати і у вас все має бути прозоро в плані фінансів і підтримки. Бо якщо ви гроші заробили, але пожаліли, або ж вчинили неправильно з іншими, то пам'ятайте, дві тисячі двадцять шостий рік це вам не забуде. Тому будьте щирими, прозорими, чесними, заробили, поділіться. Хтось потребує підтримки, підтримайте. Бачите, тут є, тут все зважують, тут все, всі добрі справи, всю вашу підтримку, доброту, все записують. І в цьому році це буде важливо. Ну і скажу, що це ще й карта стабільності, яка показує, що у вас все добре, що ви йдете вверх, що ви масштабуєтесь, розвиваєтесь. Прекрасний рік в фінансах буде, от побачите. І хто потерпав, можливо, від несправедливості, там, до прикладу, вам не доплатили, не заплатили, або ж там неправильно розділили спадок, оце все буде вам повертатися. Тут будуть допрацьовуватися різні моменти, бо все ж зважується, і всі добрі справи, все, що ви заслуговуєте, все вам будуть повертати. Так, ідемо далі. Ну як без п'ятірки мечів? То, так ми не можемо, <laughs> все рівно нам потрібні якісь ситуації, де треба за щось поборотися. Це карта воїна, це про те, що ви боретесь, що ви впевнені в тому, що ви робите. Ви можете трішки відчувати навіть в цьому році таку велику перевагу і силу. Нарешті, хто боровся з ворогами, з документами, оце ж щось ви там допрацьовували в двадцять п'ятому році, в двадцять шостому ви бачите, ви підносите прапорець перемоги, тобто ви досягаєте бажаного, ви борете оті ситуації людей, які вам заважали, які були з вами несправедливими. Все горить, тобто ви вже готові йти до кінця, аби досягнути бажаного, і перемога буде, звичайно, за вами. Скажу єдине, що взагалі я би не рекомендувала конфліктувати, тому ви дуже добре собі аналізуйте, за що ви боретесь і чи дійсно вам це треба. Бо конфлікти, вони відбирають весь ваш ресурс. Але якщо, звичайно, ви боретеся за щось важливе в житті, або ж так стало, що вас хтось образив, або ж ви боретесь дійсно за свою внутрішню свободу, то, звичайно, перемога тут буде за вами. Єдине, що нікого не ображайте, це дуже важливо.
Ну і не дозволяйте, звичайно, ображати себе. Так, і вісімка жезлів. Ну, якщо є у нас аркан зірка і вісімка жезлів, це дві карти, які показують, що збувається задумане. Дивіться, в якому положенні тут людина зображена. Тобто чоловік, чи це юнак, точніше, він біжить. Біжить вперед, його не зупинити, вогняна енергія, тут зображені стрільці, тому, любі мої стрільці, хто є тут на розкладі, я вас вітаю, збувається багато задуманого, і рік буде швидким. Ви навіть не будете встигати за подіями і ситуаціями, які відбуватимуться. Це дуже важливо. Знаєте, що скажу ще так коротесенько в кінці розкладу для знаків зодіаку, що тут програється, але, звичайно, вогняна енергія жезлова, от саме жезлова, да, вона дуже важлива в цей рік для кожного знаку зодіаку, тому що якщо ви горіли ідеєю, то буде можливість її втілити в життя. Так, ідемо далі. Стабільність – це у нас якраз те, що треба. Виходить сонечко, все буде стабільно. Стабільна робота, стабільна зарплата, стабільний дохід, стабільний прибуток, в кого як. Але все стабільно, і ви не бачите ніякого спаду. Ви розумієте, що ви навпаки йдете вверх. Подивіться, що тут відбувається. Збуваються мрії, є підтримка, партнерство, є ресурс, тобто ви почуваєте себе добре, ви виборюєте перемогу, збувається те, чого ви хочете. І ви ніяк не просідаєте, ви відчуваєте стабільність, впевненість і йдете вверх. Ось такий рік, ось так я його відчуваю по енергії. І це дає вам стільки тепла, балансу, гармонії, вам настільки добре внутрішньо, що ви просто сяєте. І знаєте, скажу вам так, хто буде змінювати роботу, до прикладу, або ж ви починаєте якусь свою справу в дві тисячі двадцять шостому році, то це також все стабільно. Тобто не буде вже у вас такого, знаєте, що ви перестрибуєте з одного в інше. Ви знаходите стабільність і благополуччя, і цей рік буде щасливим для вас точно. Далі маєте міцний все ж таки зв'язок з родом. Не можу сказати про те, що вас бережуть, і ви будете як ніколи відчувати цю силу, тому що рід стає на захист. І знаєте, важливий такий момент – це родинні стосунки.
Це більше спілкуватися, об'єднуватись і, навпаки, розуміти, в чому сила вашого роду. Як ніколи прививати цінності сімейні, традиції, можливо, тому що це все об'єднує і зміцнює. І ви будете мати дійсно ресурс в двадцять шостому році, тому що працює рід во благо, знаєте, як всі во благо працюють для вас. Ви побачите таку єдність, ви побачите сильний дух, ви будете відчувати підтримку, можливо, в когось були якісь непорозуміння, також будете миритись, об'єднуватись і все буде налагоджуватись. Дуже хороша карта, карта миру. Взагалі, цей рік несе перемоги, несе мир. Я думаю, ви розумієте, про що я. Тому е, це дуже важливо розуміти по енергії, що наше життя дійсно на порозі глобальних змін і змін в краще. Так, ідемо далі. Двійка кубків. Знову ж таки, бачите, є у нас закохані, є у нас двійка кубків, це чоловік і жінка, це сімейні пари, це дві половинки одного цілого, і цей рік дає дуже багато якраз єдності, коли разом, коли е, повна сім'я, коли е, в стосунках все у вас гармонійно, коли ви не бачите інших, коли ви зазираєте лише в те, що між вами відбувається, і це дуже чудово. Я, звичайно, скажу, що кубки – це ще й про почуття, про емоції, тому ви маєте дійсно в двадцять шостому році розуміти, ви вже зрозуміли в двадцять п'ятому, хто вам потрібен, хто ні, а в двадцять шостому ви маєте розуміти, що над стосунками треба працювати. І якщо ви вибрали вже якусь людину, якщо ви залишили біля себе когось, якщо ви зустріли і покохали, то не втрачайте це і приділяйте багато часу своїм половинкам, своїм почуттям. Ну і на завершення це п'ятірка жезлів. Це про те, що ви дійсно виборюєте, обходите хтось конкурентів, хтось колег по роботі, хтось, можливо, навіть когось і в сім'ї, але тут здорова конкуренція, тут не конфлікти. Тут просто коли хтось один щось придбав, а інший хоче ще більше зробити. І коли є, в кожного є свої плани. Подивіться, ніхто не заздрить іншому, ніхто не хоче відібрати ваші інтереси, ваші цілі. Кожен має свої. А це означає, що ми дійсно змінюємося в кращу сторону. І ми, і цей світ. Так, і підказка від вищих сил на закінчення розкладу. Ой, як чудово! Це те, що я вам говорила. Багато хто з вас пройшов трансформацію. Було нелегко, але ви впорались. Я вас вітаю, тому що тут, бачите самі, іде повністю оновлення.
Е, іде у вас новий початок. Все так, як було, ми не можемо продовжувати. І бачите самі, я на початку вам сказала, що е, ідуть глобальні зміни. Дійсно, ми не можемо продовжувати так, як було. Ми мали мінятися, світ мав щось змінити в собі назавжди. І е, ми починаємо щось спочатку. І цей початок буде для нас щасливим, тому що тут у нас сонечко, тут у нас все добре, і ми йдемо лише до кращого. Е, але тепер ми вже будемо робити все з легкістю і не будемо тримати багато образ, багато думок в голові, тому що це якраз про те, що я роблю все легко. Я починаю все спочатку, я нічого не боюсь. Просто чудово. Так, і ще на закінчення, мої любі, скажу вам коротесенько про те, що тельці, для вас це буде фінансовий рік, рік стабільності, і е, я вас вітаю в тому, що ви будете дійсно в кар'єрі і в роботі відчувати масштаб. Для вас просто немає перешкод. Любі водолії, ви перемагаєте в тому, за що боролися, і досягаєте конкретних результатів. Звичайно, треба буде докласти зусиль, але цей рік вас порадує. Стрільці, збудеться дуже багато ваших мрій і бажань, згадайте мої слова. Але треба діяти. У вас має бути все спонтанно, ви маєте дійсно знаходитися в русі і в тому, щоб досягати бажаного. Козироги, рік стабільний, він не буде вас дивувати якимось такими непередбаченими ситуаціями. Все буде рівно, стабільно, спокійно для вас, але ви цього і прагнете, тому що вас вибивають якісь ситуації з ритму, коли щось іде не по плану. І, любі раки, зверніть увагу на почуття, на емоції, тому що ті люди, які біля вас в двадцять шостому році, це ваш всесвіт, і для вас це буде дуже важливо. Ну і леви, звичайно, на закінчення ще скажу про вас. Скажу е, так, що цей рік буде важливий в тому, щоб ви дійсно над собою працювали і е, ставили собі здорові цілі обходити інших. Так, ще трішечки, тому що це зодіакальна колода, і я ще трішечки тут відкрила додаткової інформації. Пам'ятайте, що ще будуть гороскопи для кожного знаку зодіаку на весь рік, будуть унікальні підказки від мене, як завжди, і заряд енергії на весь дві тисячі двадцять шостий рік. Дякую, що ви були зі мною. Ну і, звісно, до нових зустрічей!